Я, я не, я не бомбив багатоповерхівки, я взагалі війну не починав, я хочу її закінчити, але з окупованих областей не піду, нічого не зміню. Російський маразматик Путін поговорив із буцімто західними журналістами, яких назвали ще при цьому представниками недружніх країн. Між тим планується зустріч Сі Цзіньпіна і Путіна, і вони по телефону обговорили ситуацію з Іраном та Ізраїлем, яку продовжує обговорювати, але не дуже діяти в цьому напрямку американський президент Дональд Трамп. Про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, зі мною традиційно щодня Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня і героям слава.
Ну, значить, ранок мій почався з кави, звісно, бо що ж я не з Путіна ж буду його починати, але потім довелося, да, оце все, що він там за пів ночі наговорив, аналізувати, зібрала, що могла, все ми слухати, звісно, не будемо. Ну, з найкринжовішого, так би мовити, але при цьому очевидного, що Путін вийшов і сказав, я бомбіл, я не бомбіла, значить, ну, тут же ж, хіба то я розніс проліт багатоповерхівки на Солом'янки в Києві? Ні, ні, я по воєнних об'єктах, війну я не починав, у Києва, якщо він не сяде за стіл переговорів, будуть проблеми, ситуація буде погіршуватися. Ну, давайте, що ще сказав диктатор, послухаємо. Я так там зібрала коротко пару штучок в хвилину і будемо обговорювати.
Журналисты видели бы, как уничтожены наши, нашими ракетами целые жилые кварталы, они вряд ли могли бы с вам, вам об этом что-то сказать. Они не остались бы в живых. Если они что-то и видели, то <clears throat> видели со стороны, и удар был не по жилым кварталам, а по объектам оборонно-промышленного комплекса. <clears throat> По заводам, которые... Вот эти удары и видели ваши журналисты. И, безусловно, если мы не договоримся мирным путем, мы будем добиваться поставленных целей военным. Не будут договариваться, ситуация, может быть, еще изменится в худшую для них сторону. Не надо тянуть, надо садиться и договариваться.
А президент України Володимир Зеленський, перервавши, нагадаю, свій візит на саміт джі сім до Канади, з'їздив сьогодні в Солом'янський район разом із очільником Міністерства внутрішніх справ України Ігорем Клименко, разом із керівником Офісу президента Єрмаком, якраз от на цей воєнний об'єкт, як каже Путін. Ось він, отакі, виявляються, вони воєнні об'єкти. Напевно, НАТО, ця панелька, оця нікому нічого поганого, яка не робила, і люди, які в ній жили, двадцять троє людей на цьому місці, вже не зустрінуть ніякий ранок і не будуть нічого виготовляти. Щоб ще раз показати, що Путін бреше, нагло, цинічно і гидко просто. Так робить диктатор. Ну, як каже Єрмак, так маскуються терористи. Ізраїль бомбить ядерні об'єкти в Ірані, Іран бомбить лікарні, як ми сьогодні бачили. Так, кажуть, що ні, ми військові цілі розносимо. Так само робить Путін і, звісно, все заперечує. Він це робить уже сто днів, а насправді дванадцятий рік і сто днів, не йдучи на припинення вогню, а ніяке, про що нагадує міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, що і Штати ж пропонували, і всі. А Путін вилазить, як ми бачимо, далі гне за своє просто. Зеленського знов називає нелегітимним, каже, що він нібито з ними готов говорити, але хто ж буде підписувати папірці? Пане Тарасе, що ви побачили за цією порцією отборного бреда?
Та нічого, це, в принципі, він і до цього це саме говорить. Це ще раз говорить, що Путін не відступає від своїх слів, і росіяни не відступлять від своїх слів. Єдине, що можна згадати, що передувало, чого він попхався на камери. Я думаю, що тиск американців іде. Віткоффа, до речі, давно не було в Москві, якщо ви звернули увагу. Американці вийшли з ними з перемовин стосовно навіть якихось там дрібниць, стосовно там депредставництв і все інше. А далі, якщо от Трамп говорив, що розмовляв з Путіним і вказав його у своє місце, сказав, що ніяке в Ірані ми без тебе розберемося, так? А це дуже потужний удар, дійсності, для росіян. Тепер вони не можуть гратися Близьким Сходом. Тому що, судячи з усього, Ізраїль та США ухвалили рішення для себе е, знищувати режим Аятол, знищувати, знищувати інфраструктуру е, е, ядерну Ірану. Е, питання, навіщо йому якісь посередники, які будуть гальмувати всі ці процеси. І тому він е, знову повторив те, що він повторював, нічого дивного немає. Ну, дивіться, чого він так бреше? Ну, він бреше для своєї аудиторії. А, ну, це, це суто така гебійська розводка, брехати, брехати та ще раз брехати. Тільки проблема в тому, що світ зовсім інший вже. А, можна все перевірити, можна побачити, можна підтвердити і так далі. А так нічого, нічого не помінялося. Єдине, що там цікава деталь була в те, що він там наговорив, це в тому, що він намагається вислизнути з пастки, яку йому влаштував Зеленський, який говорить, готовий, я готовий з Путіним зустрічатися, аж їсти не можу, і готовий все повирішувати. Тут е, Зеленський достатньо грамотно розігрує ту карту. Яким чином? Е, він розуміє, що зустрічатися з ним він не хоче. І він розуміє, що ну, за дипломатичним протоколом зустрічі перших осіб можливі, коли є а, вже якийсь там напрацьований матеріал. А от, а Зеленський говорить, ну так стадіон, так стадіон, давайте. Ну, в першу чергу, і далі ще, знаєте, навантажив Трампа, говорить, так забезпечуй мені явку Путіна на зустріч, так, давай зустрічатися втрьох, все, все порішаємо, розуміючи, що це ні, що е, цього не буде. А далі, коли Путін відмовляється, він говорить, ну так, Дональд Фредович, ми з вами про що домовлялися? Про тридцятиденне перемир'я. З європейцями теж домовлялися, я не хочу їхати. Ви ж самі бачите, як воно крутить носом. І в першу, в першу чергу, в першу чергу, воно ж вас не поважає. Помітьте це у себе, воно вас не поважає. Бачите, яке воно вас не хоче поважати, так що давайте повертати повагу і до вас, в тому числі, разом. Тому що коли він починає говорити Що знову Зеленський нелегітимний, все, все там нелегітимно. Він же теж робить вже Трампа. А з ким тоді Трамп зустрічався, я не зрозумів. З нелегітимною людиною, да? А з, а з ким підписувалась угода? А хто тоді тоді Свириденко? Ну, так це правильно, це правильно. Зараз повинно бути обігрувати, щоб стискалося це кільце навколо Путіна. Вказувати, що головна проблема – це Путін. Нас би, на, нам би було б цікаво в дійсності знесення Путіна зараз. Це б обрушило Росію вже зараз, і там би була б, ну, гарна така нестабільність, яка б відкривала величезне вікно можливостей для України, для диктату власних умов. А так, те, що вони говорять, нічого нового я не почув, нічого я нового не почув. І це ще раз підкреслюю, що коли він починає виходити до преси, хтось йому надавав по пиці.
Я підведу. Пане Тарасе, та, давайте якраз і поговоримо. Ви кажете, що, по-перше, добре ви згадали, тут вчора теж всі мені казали, і Цві Зільбер, ізраїльський журналіст, головний редактор Лучшого радіо, з яким я теж постійно маю розмови, і от ми там з Ольгою Романовою обговорювали правозахисницею, що, по суті, оцією своєю відмовою ем, Путіну бути посередником, посередником себе будь, сказав Трамп, да? Ти спершу з собою розберися, потім вже думай, що там на Близькому Сході. Ну, хорошо, от нарешті ми почули принаймні в заяві, хоча ви завжди кажете, що треба дивитися по діях, а дії ніяк не свідчили про те, що слабнуть санкції проти Р Ф чи підтримка України, при цьому, да, якось тьмяніє. Ні, такого не було, але тепер ще ми бачимо в заявах, а ми знаємо, що інколи ми можемо любити вухами, і нам ці заяви почути теж було доволі таки приємно, а Путіну, я думаю, не дуже. Ну, фактично, Трамп його бортанув як посередника, сказав, що він обійдеться і без нього, наскільки я зрозуміла із вашого аналізу. Ну, але тут наскільки далеко готовий зайти Трамп, видання Bloomberg і видання Wall Street Journal пишуть про те, що дійсно план атаки, удару штатів по Ірану, він готовий, він на столі, високопоставлені чиновники кажуть, що обговорюються всі варіанти, всі кондиції, за яких він може відбутися і як, да, в якому форматі. Утім, а чи точно там є, от як ви думаєте, все-таки ухвалили спільне рішення на ліквідацію Хаменеї, про що ви говорите, ну і наскільки дійсно принесло Путіну, що його вже не спитали, що він тут в цій кімнаті зайвий?
Ну, давайте так. Так Трамп стосовно Ірану і так особливо не соромився. Він же під час першої каденції влупив по генералу Солеймані. Відкрито американською ракетою було знищено. Так що, чого, чого б ні? А чого б ні? Чи вдарить по Ірану? Я думаю, що вдарить, тому що Трамп, в принципі, нічим взагалі не ризикує тут. А він же завжди, знаєте, так дивиться, що можна зробити вигідніше і поменше, і поменше напружуватись. Ось. А, а чим він ризикує? Війська на територію Ірану вони збираються вводити, так. Бомбочка, вони давно її приготували, що не випробовували, треба ж попробувати. Якщо він зробить, він де багатьох зайців одразу ж вбиває. Дивіться, показує, хто в домі господар. Показує, що літаки є американців, бомбочки є, да? Причому такі солідні. А якщо потрібно мочити, будемо мочити. Політична воля є, на відміну від попередніх адміністрацій. Так? Далі.
Удар по впливу Ірану на цього Китаю на Близькому Сході, так? Удар по впливу Росії на Близькому Сході. Саудіти ще, мабуть, пару десятків мільярдів дадуть на радість через те, що влупили по Ірану, тому що вони давно, <laughs> давно хотіли, щоб його рознесли. Ось, і, і все. І тому ми повинні розуміти, що я думаю, що він це зробить. Ну, в принципі, давайте так. Я коли робив там ще інтерв'ю ще там на початку року, коли взагалі Трампа обговорювали, я тоді ще говорив, що е, по Ірану не будуть лупашити. От вони, в принципі, Іран лупашить, це, в принципі, союзник Росії. І тому ми повинні розуміти, що, а, а, що він може це зробити. Я думаю, що висока частка ймовірності це є, тому що вони б не гнали там купу авіаносців, зброї, літаків і так далі. А як це, знаєте, знімальну групу привезли, реквізит привезли, а шоу немає. Американські виборці можуть не погодитись, да, не, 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 не сподобатись таке, такі підходи. На що гроші потратили там, да?
О-о-о, а давайте про них, вибачте, трохи додам, про американських виборців.
От і все.
Бо знайшла я таке опитування, ну не то, що я знайшла, воно, звісно, просто є в публічному доступі, а, але я звернула на нього увагу, що більшість виборців МАГА, шістдесят п'ять відсотків, підтримують удари США по Ірану. Опитування G L Partners про це говорить. Згідно з опитуванням, результати якого публікують, серед традиційних республіканців п'ятдесят один відсоток підтримали б удари, ну так, фігурально, та традиційних, двадцять вісім лише проти. В цілому серед республіканців результати наступні: п'ятдесят вісім за, двадцять п'ять проти, сімнадцять не визначилися або зайняли нейтральну позицію. І відзначається, що на тлі конфлікту на Близькому Сході рейтинг Трампа серед його прихильників, оцих магдистів, ма-, ма-, магистів, <laughs> залишається високим. дев'яносто п'ять відсотків виборців, які голосували за нього в дві тисячі двадцять четвертому році, схвалюють його роботу. І вісімдесят чотири з МАГА виборців підтримують його підхід до ситуації між Ізраїлем та Іраном. Ну, я тут говорила з Євгеном Костогризом з Ради зовнішньої політики «Українська призма». То він каже, що Трамп, звісно, дивиться опитування, він їх аналізує, але не факт, що зважає. Чи зважає таки, ну і про що говорять нам ці цифри, нам, вам?
Це єдине, на що він зважає. <laughs> Не знаю, не знаю, звідки пан таке, такі виставки робить.
Я теж так думаю, до речі.
Його цікавить виключно його виборці, так? Він і розмовляє він зі своїми виборцями. Нам просто не дуже зрозуміло, як він розмовляє. Дивіться, Трамп, от знаєте, Трамп, чому він все ж таки може і виграє вибори, і це? Тому що він, як, як це не дивно, він навчився розмовляти мовою соціальних мереж. От всі дивуються, а чого Трамп танцює? Знаєте, на, на кожному цих всіх там, чи на військовій базі, чи на, на, на цьому.
Так відкрити TikTok. А що в TikTok? В TikTok найбільш ходова тема – це хто як танцює. Він, він все чітко розуміє свій електорат. Тому якщо там дев'яносто п'ять, то влупашиться точно. Вважайте, що це якраз ті, хто, ті, хто і буде це робити. Тобто він зважає на власних виборців в першу чергу. Вони його цікавять, тому що у них там виборча кампанія а, і, і все. Тому якщо дев'яносто п'ять підтримують, ну вважайте, що ще один пункт тому, що він влупашить по Ірану, а, ну, додає тут ймовірність.
Дніпро з нами, Запоріжжя з нами, Харків з нами, всі незламні наші міста, як і всі інші. Київ з нами. Друзі, дякуємо вам за активність. Я нагадаю, що ми зараз працюємо в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого, а також в прямому ефірі Ютуба пана Тараса Загороднього. А знайти цей Ютуб можна дуже легко. В описі під цим відео є активне пряме посилання, навіть не треба нічого розгортати, шукати. Переходьте, будь ласка, там у нас уже майже дві тисячі підписників, буквально за тиждень. Тож, будь ласка, підписуйтесь на Ютуб пана Тараса, там ще більше аналітики від нього разом зі мною, з моїми колегами. Ну і на Ютубі двадцять четвертого ви також можете нас дивитися. І принагідно не забудьте всюди сердечки свої поставити і лайки, тому що це дозволяє нашій розмові просуватися просторами Ютубу якомога активніше, а в нас всі активні розмови, і наші глядачі. І, і вже, вже майже дві тисячі разом із нами. А, друзі, активно ви долучаєтесь, дякую. Значить, Юрка Ушаков, помічник російського диктатора Путіна, вийшов і сказав, що Путін і Сі, це очільник ка ен ер, обговорили по телефону ситуацію навколо Ірану. За твердженнями Ушакова, і Китай, і Росія дотримуються ідентичних буцімто підходів у цьому питанні. Вони, вони засуджують, звісно, що Ізраїль засуджують, ну як же ж без цього, та, бо це ще дружки Путіна, яких, правда, кидає теж Путін Іран, і ем, вважають, що врегулювання ситуації, яка пов'язана з іранською ядерною програмою, має проходити, звісно, що за столом переговорів. Немає силового рішення там, ні, сказав Ушаков. І ще й анонсував, що Путін і Сі зустрінуться в саміті ШОС, зіпсують, значить, нам кінець літа і початок серпня, вересня. Зустрінуться першого, значить, або другого, другого вересня, проведуть повномасштабні двосторонні перемовини. Значить, ну, як вам оця позиція спільна і Китаю, і Російської Федерації? Але чи що, Китай тут теж хіба має якусь сильну вплив, він хіба може постраждати? Він же ще в Ірану там теж нафту дешеву бере. Тобто як, як тут може це все повпливати на Китай і чого ми чекаємо від цієї зустрічі Путіна і Сі, яка відбудеться вже менш ніж за два місяці?
Ну, давайте так. Ну, давайте так от логічно розмірковувати. Вони чого дешеву нафту беруть від, від Ірану? Тому що Іран під, під санкціями. А за що він під санкціями? В тому числі за свою ядерну програму. Якщо там буде зміна влади, яку зараз е, е, оголошує Ізраїль і США, це означає, що санкції і знищена ядерна програма, це означає, що санкції знімаються. І нафта та буде дорожче коштувати, і вплив Китаю різко буде зменшений там.
І тому вони там ниють вдвох, да, що виявляється там мирне врегулювання. Та буде мирне врегулювання. Хто вам сказав, що не буде за столом переговорів? От роз, розбомблять ядерні реактори, так, і буде, і буде угода, тільки влада там буде інша. До речі, сьогодні начальник Генерального штабу, я от бачив вже повідомлення, Ізраїлю сказав, що, що Аятола вже не має права на життя. От, от вам буде і угода. Хто вам сказав, що не буде угода? А чого Китай так нервує? А тому що США, США демонструють силу. А хто сказав, що це не може бути застосовано проти інших країн? Наприклад, проти Північної Кореї. Вони ж тільки на кішечках тренуються в даному випадку. Ну от і все. Північна Корея, наприклад, Росія, хто сказав, а хто сказав, що проти Китаю цього не буде реалізовано, якщо що. Тому це теж демонстрація сили, і тому Китай тут нервує. Звичайно, що не дуже неприємна для них ситуація, що без, без їхнього фе і без їхнього російського а, вони там ніколи не потрібні. Ну, зустрічайтеся, цілуйтеся далі. Ось, Путін буде приречений все рівно, як би він не хотів, так? А, ну, цілуйтеся далі, рятуйтеся <laughs> без ними. Виявляється, що не так все так, ви не всесильні. Виявляється, США, коли взбрикнуть, то можуть комусь а, і так наваляти, як слід, що навіть Китаю буде від цього непереливки.
До речі, пане Тарасе, от тут теж мені вже скептично деякі експерти сказали, що це занадто оптимістично дивиться на ем, сценарій дій пан Герман Пірчнер, це президент Американської ради з питань зовнішньої політики ей еф пі сі. Він поговорив із власним кореспондентом Укрінформу у Вашингтоні і каже, якщо Штати вдарять по Ірану, то це змусить Путіна змінити розрахунки в Україні. Якщо США, цитую Пірчнера, завдадуть удар по великому ядерному об'єкту, а покажуть, що здатні на потужну відповідь, це має вплинути на розрахунки Москви, оскільки там досі не бачили твердої реакції від адміністрації Трампа. Сильна відповідь офіційного Вашингтона на Близькому Сході змусить Москву враховувати, що така сама реакція з боку США може зрештою мати місце і війні Росії проти України. І от мені теж каже Костогризов, що дуже Пірчнер оптимістичний, а я думаю, що може і ні, може Пірчнер реалістичний.
Да, да, от це, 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 це показує, <laughs> да. Це показує, що, шановні, не балуйтесь. Якраз, це якраз, до речі, стосовно дуже згадка згадано. Пам'ятаєте, росіяни кричали, а, а де реакція на удари по ядерній інфраструктурі? Крикнул, а в ответ тишина. Знаєте, полковник то ніхто не пише. А мовчання – знак згоди. Значить, українці правильно роблять, значить, Малюк це правильно робить. Це ще раз показує, що в дійсності може ж повторитися історія Пара Україна, тобто Ізраїль, Іран, пара Україна, Україна, США. Ну, Україна демонструє, знищує, наприклад, наприклад, залізниця зупиняється російська там, да, знищує, наприклад, багато чого іншого, а далі підключається США, ну, як вони люблять, ставить прапор, пахал я і трактор, да, все це ми зробили. Тому ми завжди повинні розуміти, що виключно від України багато чого залежить. Від виробництва нашої зброї, від можливості знищувати нашого ворога, в тому таки абсолютно без, без будь-яких компромісів, як це робить е, Ізраїль, так? І знов-таки ми повинні розуміти, виключно ВПК нас цікавити, це робить нас, нас самостійними, робить нас гравцями на євразійському континенті, так? Чим дальше, чим далі будуть літати наші ракети, тим більше будуть кордони нашого впливу. І тому ми на цьому повинні завжди концентруватися. Трамп буде ставити ставку на сильного, як американці. А так, я знаєте, от тільки, тільки що питання у нас до Міністерства оборони. Я читаю абсолютно ідіотську історію, коли Міністерство оборони просто диверсію робить проти виробництва снарядів, наприклад, в Україні. Вони, там же українська бронетехніка домовилася, я читаю там пресу, в Фейсбуці собі поставив. Українська бронетехніка домовилась з цими з чеськими виробниками, що готові спільно виробляти на території України сто п'ятдесят п'ятий е, калібр. Вже є, є вже обладнання, багато чого є по ліцензії. Е, домовилися, що в цьому році сто тисяч готові зробити, наступному триста тисяч і так далі. Що робить це нещасне Міністерство оборони? Воно відмовляється це закуповувати і тягне якихось каламутних, каламутних посередників, які імпорт будуть завозити нам. Це хто повинен вирішувати? Трамп чи нарешті дати по голові комусь там? Жемоділов це виступає, говорить, що ми не будемо фінансувати. Ти що, диверсант чи що? Все, що повинно вироблятися, повинно вироблятися в Україні. Це нові технології, робочі місця, потім можеш експортувати за кордон. От на що ми завжди повинні звертати увагу. І випалювати всю цю е, диверсійну діяльність в вищих ешелонах влади, якщо вони досі не зрозуміли, що ВПК це є нашим становим хребтом нашої нації.
Так, так, так і є. І тільки цьому я теж не розумію, як це можна блокувати і перешкоджати. Хай я не так глибоко розбираюся, але ви нам пояснюєте. От, ну це, ну, просто тут, тут взагалі проста арифметика, що треба, да.
А я вам скажу, як це робиться. Якісь приходять якісь каламутні е, ділки, посередники з прокладки, говорять, ну, у нас там є снарядики, давайте щось привеземо там з інших там місць, є воно, немає, там свою е, цю частку забрали, там, да, привезуть, не привезуть, втратять, не втратять, там, да. Тут, коли є власний виробник, є з ким розмовляти. Пам'ятаєте ці історії, коли відправляли гроші, а потім нічого не привозили? Так і тут. От кого ти там відправив через того виробника, ну, посередника, і все. А тут є твій завод, є конкретні люди, з кого можна спитати. Ти, так про що ми тут говоримо?
Робити треба, не блокувати, а діяти, робити і дійсно. Ой, ну, пане Тарасе, тим часом працюють наші сили оборони України, вони діють. А в Російській Федерації щось аеропорт, які не працювали знов, Волгоград, Калуга, ніхто нікуди не летів, як я завжди кажу, та й не прилітав, бо обмеження були і на прийом, і на випуск. Це ми бачимо, наскільки тривожно було в Волгограді. Там щось горіло, місцеві повідомляли в районі аеродрому. І це ще не все. В них така по ночах неспокійно, та кажуть, що в три, в третій ночі завжди приходять такі демони, <laughs> а їм повертаються їхні демони, в них прокидаються. Це приходять добрі дрони Божої волі, прилітають. Волгоград з другої до четвертої не спав. І далі Міллерова, Ростовщина, з другої десять до третьої п'ятнадцять, атака теж район аеропорту. Ну що ж, законні воєнні цілі, там аеродромчики, Смоленщина, щонайменше п'ятнадцять вибухів, чим збивали, так би мовити, в лапках, може, своїми ж заводами і аеродромами, who knows. Місцева влада приховує, мешканці скаржаться, гучно було, якісь задимлення. А між тим Коріняко Артемчик повідомляв про те, що аеропорти Калуги і Волгограда обмежували, не обслуговували рейси саме там. А Міністерство відбитих Російської Федерації заявляло про буцімто успішне перехоплення і знищення вісімдесяти одного українського безпілотника, про це йшлося в звіті Міноборони Російської Федерації. Ну, а так бачимо, що ми продовжуємо це відпрацювання. Знову ж таки, удари по військових об'єктах ідуть, і оці аеропорти, які знову тимчасово не обслуговують рейси, теж вдаряють вже по Росії. Так, ми з вами вже це обговорювали. Нагадайте ще раз, чим, будь ласка.
Ну, чим більше, знову таки, чим більше блокувань їхніх е, комунікацій, в першу чергу транспортних, тим гірше буде для росіян. Е, країна, така величезна країна без постійних е, комунікацій, ну, вона просто почне фрагментуватися. Тому е, наше завдання максимально теж уповільнювати їхні, наприклад, щоб залізниця у них погано працювала, цей солдат неможливо перекинути і зброю, і цивільні вантажі. Цивільна авіація – це неможливість перекинути швидко з одного кінця країни там обладнання, наприклад, військ для подавлення бунтів і багато чого іншого. Тому, знову-таки, виробництво, виробництво, ще раз виробництво, модернізувати все, все, що тільки можливо для того, щоб ми могли максимально завдавати шкоди росіянам, і, і, і там ще виникне питання, чи доживе Путін до другого вересня, чи зможе він взагалі з Сі Цзіньпінем зустрітися, так?
<laughs> А, до речі, як ви думаєте, він буде в нього щось клянчити?
Ну, я думаю, що притисло, сильно притисне, буде, буде клянчити, але це означає, що Китай може вимагати від Росії демонстрації того, як вони посварилися з Заходом. Ну, наприклад, щоб довести, довести це тоді повинен бути напад на одну з країн НАТО.
Ага.
Оце можуть вони продемонструвати і вимагати. Ну, тобто Китай може викручувати руки, як це було в шістдесят восьмому, по-моєму, році, коли американці змусили китайців напасти на Радянський Союз, щоб показати, що вони в дійсності з ними розсварилися, з, з Радянським Союзом. Так і тут може бути. Тому чи буде просити, буде просити.
В обмін на що? Ну, Китай буде багато вимагати, звичайно, розуміє безвихідь Росії. Тим більше Росія так, знаєте, кинулась одразу, щоб облизувати Трампа, досить непристойно, так, що це так могло напружити досить китайців, які розуміли, навіщо вони це роблять.
Да-да, так сьогодні Путін продовжив облизувати. Він же сказав, що якби Трамп тоді був, то війни б не було, хоч війна йшла з чотирнадцятого року, а перша каденція Трампа йшла з сімнадцятого по двадцять перше, нагадаю. Та? І тут він облизує Трампа, а тут він уже говорить з Сі Цзіньпіном. Ну, то довго не вийде у нього. А вимагати багато чого, це вже і «Газпром» зробити пекінським. Пекінпром. Пекінгаз.
Е, ну, та, там багато чого ще можна забрати.
<laughs> Пекінгаз.
Там ще є розробки військові, які ще не достали. Наприклад, у а, китайців досі немає, досі немає цих а, підводних атомних човнів. А, ну, такого проєкту, як росіяни вміють робити. Там ще є що забирати в дійсності. І, ну, і взагалі китайці, якщо то не знаєте, китайці взагалі не проти забрати у росіян ядерну зброю. Там її багато, навіщо її це робити? Вони взагалі все, все готують до того, щоб вона була у них.
Да, да, і, і, і ще там позабирати якісь території. Так, ще попрошу пару хвилин вашого часу. Друзі, нас дві з половиною тисячі, навіть більше, а лайків щось небагато. Ці дні я бачу, якась трохи є з ними проблема. От вас дивиться багато, а лайків небагато. А саме ваш лайк, вам же ж не складно е, е, трошки піднатиснути. Він допомагає нашій бесіді просуватися просторами Ютубу, і тоді не тільки ви, які зараз з нами, е, шановні наші дорогі глядачі, а й інші люди нас побачать, послухають. Тим паче, у нас сьогодні не ефір, а пазл. Дозбираємо його ще, будь ласка, пане Тарасе. От ви про що не згадаєте, мене все готово далі питати. Якщо Росія, як ви кажете, дійсно готує і е, готується провокувати або маленьку війну побідоносну, яка побід, звісно, не буде, або взагалі провокувати ситуацію з країнами НАТО, це підтверджують чергові супутникові знімки. Інформація про те, що Путіну не нравиться, звісно, що НАТО розширяється, але воно буде розширюватися, ніхто бункерного не питав. Втім, розуміючи, що кордон уже безмежний, Фіни плюс, Швеція плюс, отак, отак плани Путіна працюють навпаки. Путін робить що? Біля кордону з Фінляндією розбудовує гарнізон для артилерійської бригади і збільшує кількість військової техніки. І це перша конкретна ознака постійного збільшення чисельності військ поблизу кордону з Фінляндією. Про це пише фінський мовник Єлє з посиланням на супутникові знімки, які ми зараз з вами, нашим глядачами, і бачимо. Цей гарнізон в закритому військовому місті Кандалакші, що на кордоні з фінською Лапландією. Значить, і бачимо, що е, якраз там Росія межує з Норвегією і Фінляндією. Почалося його е, будівництво, розбудова минулої зими. Ну, дивіться, а як на це отреагувати? Якось можна на випередження, може там теж посилити контроль. Ну, от вони будують такі величезний, його видно з усіх супутникових знімків. Зараз вони перекинуть живу силу, зараз вони перекинуть техніку та й підуть, чи як?
Ну, дивіться, все вкладається в політичну волю країн НАТО. Ну, наприклад, оголошення того, що оскільки вони оборонний блок, то оголошення вільно від польотів зони, наприклад, в глибину на сто кілометрів, вглиб Росії.
Якщо хтось прилітає, ми збиваємо. Але ж це політична воля, виключно повинна бути. Далі витрачати гроші більше на оборону, давати Україні більше грошей. А так, поки що вони так переживають більше якраз ті країни, які мають кордон з Росією. Ну, в принципі, президент Фінляндії постійно на зв'язку з Трампом. Я думаю, що він все, все повідомляє достатньо часто. А так, те, що росіяни можуть готувати саме на ці країни, це взагалі та, така достатньо ймовірна річ.
Цілком. Ну да, то, що на зв'язку він з Олександром Стуббом, ми з вами завжди знаємо, він йому точно правильні речі говорить. А, що ж, пане Тарасе, сьогодні завжди кажу вам дякую від душі, спасибі величезне. Завтра зустрінемося ми знову в цьому ж форматі і будемо говорити об одинадцятій нуль нуль на нашому Ютубі, на вашому Ютубі, куди я закликаю підписатися всіх наших глядачів. Вам бажаю гарного дня, чудово виглядаєте, прекрасно говорите. До завтра. На все добре.